Всім привіт! І запрошую на канал Чарівний світ кухні. Сьогодні готуємо ніжну, ароматну і по-справжньому осінню страву – гарбузову кашу на молоці. Вона вийде яскравою, солодкою і дуже ніжною. Така каша стане улюбленим сніданком або десертом. Приблизно 700 г гарбуза очищаємо від шкірки та насіння, нарізаємо кубиками і відправляємо в каструлю. Додаємо воду 200 мл і тушкуємо на повільному вогні, поки він стане м'яким. В іншій каструлі будемо варити пшоно на молоці. Можна взяти також рис. Пшона я взяла 80 г, гарненько його промила, щоб не гірчило воно. І тепер пересипаю його в молоко. Ставимо пшоно варитися на маленькому вогні. Додаємо сюди цукру. Я додала 4 столові ложки без верха. І також дрібку солі. Все перемішуємо і варимо до напівготовності крупи. Коли гарбуз зварився, ми можемо його потовкти товкачкою або ж перетерти через сито, або, як я, скористатися блендером ручним. Тепер поєднуємо гарбузове пюре з кашею, додаємо 40 г вершкового масла, перемішуємо і даємо страві кілька хвилин потомитися на маленькому вогні. І ось наша ніжна гарбузова каша готова. Вона легка, яскрава, зі справжнім смаком осені. Дякую, що готуєте зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, чи любите ви гарбуз так само, як люблю його я.